Мої вітання всім, і сьогодні я також хочу розповісти вам про те, як я працювала із цим навчальним пейзажем. Це копія цієї картини, яку ви зараз бачите, і я над нею працювала над цією копією в своїй манері кілька місяців. Насправді це було кілька місяців, тому що робота була довга, вона була для мене тяжка і непроста з багатьох причин. Чому? Тому що тут дуже багато різних елементів, з якими я раніше не працювала, і головне елементів, з якими я працювала, але які у мене не виходять. Тобто маю сказати, що практично в більшості випадків я намагаюся працювати з тими картинами, із яких, ем, у яких дуже багато саме тих елементів, які я не знаю, з якими у мене дуже-дуже складно щось виходить, щоб навчитися в процесі отримання досвіду. На мою думку, це дуже і дуже важливо, тому що так, потрібно удосконалювати вже те, що ти вже більш-менш вмієш, але, на мою думку, потрібно осягати, осягати нові горизонти, як саме тут. Тут головне і головна причина, чому я хотіла тут понавчатися, це небо. Великі хмари, великі пухнасті хмари після дощу, хоча на картині видно, що злива ще там десь продовжується, і це досить було тяжко працювати із е, тією зливою, з цим ефектом, досить таки непросто. І маю зазначити, от одне, коли ти працюєш із копією чужих, чужих картин, шукаючи їх в інтернеті, ти не завжди знаєш їхнього розміру, тому що розмір картин впливає на те, як людина, художник працює із деталями. На жаль, я цього не знаю ні того, хто є автор цієї картини, ні якого вона розміру. Це просто була подорож в Pinterest, і нахапатися було ідея всього, що сподобається, і з того всього почати працювати. Ось, і я не знаю, як він і на чому працював, які там були розміри, але сама робота із цим небом була для мене дуже-дуже важлива. Хоча найбільше для мене було важливо не скопіювати саме просто і правильно всі ті а, пухкенькі хмарки і їхні, от я сказати, як обриси, лінії, а було все-таки зрозуміти, як а, самі ці хмари будувати. Тому що побудова хмар є досить така особлива і більш хаотична робота. Жодна хмара не схожа на іншу, і тут потрібне оце бачення. Тож, перша була ідея з хмарами, друга ідея була попрацювати з деревами. В цій, це певний, можна сказати, результат, тобто ця картина є певний результат одного історичного періоду. Мені здається, цей історичний період дуже або є співставним, або є співставним з тим історичним періодом, в якому жив Айвазовський. У їх була така структура дерев, у їх була така форма дерев, тому що маю зазначити, що форма дерев, малювання крон, гілок, листя – це є певний стильовий напрямок техніки напису картини. І він відрізняється один від одного, тобто дерева були одні за часів Відродження, потім за часів того самого пізнього Відродження і таке інше, вони все змінюються. Стильова робота над такими деталями має зміни. І от вони працювали з тим, з деревами, з гілками, з кронами у дуже такій цікавій техніці, як елегантна техніка, дуже детальна техніка. Вони, ну, неймовірно красиві дерева в той час були. Крони, гілки, от окремо треба було намалювати гілки, їхню таку елегантну, можна сказати, прикручену, непряму форму листя. І це все було дуже-дуже важливо. Маю зазначити, от, як я от дивлюся, спостерігаю за деревами в природі, і я такого дуже рідко зустрічаю, практично ніколи такого нема. І от мені було цікаво попрацювати, бо є одне моє бачення, які мають бути дерева, і є те бачення, які вони є на ось таких картинах. І як це все буде, можна сказати, поєднуватися, і як я зможу це поєднати. Дуже важлива річ. Крім того, тут важлива ще один нюанс роботи в тому, що тут є досить такий чіткий контраст між сонцем, яке виходить із-за хмари, і темнотою в першому плані цієї картини. Робота з контрастом дуже важлива і її потрібно розуміти, дуже потрібно розуміти. І це складно, насправді складно, і цьому потрібно вчитися, здобувати інформацію. Для цього це важливо. І дуже було важливо спробувати саме ось це сяйво сонця, тобто вся робота з небом. І забігаючи наперед, скажу, що це дуже-дуже складно. Тож, давайте до роботи. Ось тут уже ви бачите, як я працюю із картиною, вже фон, можна сказати, намічений. Намічене місце яскравого сонцю, сонця, <laughs> місце хмар. І маю сказати, що Досить таки було важливо спочатку зробити це, тобто заповнити якби головні місця картини, щоб іти із, грубо кажучи, із задньої частини картини на передню частину, з заднього плану на передній план. Це мені комфортно і це, як на мою думку, логічно. І я спочатку закрила ось такими переходами небо, і тут маю зазначити, я не дуже була, і зараз я не дуже, коли дивлюся, задоволена переходами синього, але це досить складна ситуація знайти правильний відтінок. В тому відтінку має бути і синій, і пурпурний, і все має бути. Ось мій результат цієї роботи. Бачите, я працюю влітку над, цей, над цим всім пейзажем. Перемальовую його раз за разом, намагаючись знайти правильні місця цього пейзажу. Досить таки непросто. І, звісно, я замалювала частину, грубо кажучи, землі, отого, ну, землі, лугу, от не знаю, якогось цього рельєфного рельєфу. Наступним був елементом, звісно, почати працювати з деревом. І, як бачите, вже по цьому дереві можна зробити дуже великий висновок. Мені тяжко е, зрозуміти і прийняти той факт, як ті майстри працювали з кроною. Крона у мене така, як в реальних дерев, пряма. Ну що ж, це один показник того, що потрібно працювати над цим. І тут це дерево працює як контраст до світлої частини неба, тому з ним потрібно було працювати у таких темних кольорах, але надавати певних світлих відтінків, щоб все-таки створювати об'єм цієї крони, цього дерева. Це було дуже і дуже важливо. І ось ми бачимо, вже є певні обриси тих двох дерев, я навіть намагаюся зробити форму тих дерев. Ну, сказати чесно, що в мене така виходить елегантна форма крони, ні, не виходить. Над цим ще потрібно працювати. От зараз до мене дійшла думка, що потрібно взяти все-таки альбом простого олівця і малювати крони дерев. Насправді, воно мені буде підходити і буде працювати. Ось, як бачите, результат був із кронами дерев. Вони як працюють оця частина картини, дерева, крони дерев, оцей пагорби ці, вони працюють як контрастом до яскравої частини неба.
На даному етапі контрасти працюють правильно. От тут видно структуру того, на чому я пишу. Це е, ґрунтоване Д В П. І я ґрунт робила його не прямий, тобто не прямий, не гладкий, а з структурою. Мені така річ подобається, вона додає якоїсь певної оригінальності і більшої сучасності. Було питання і з тим, як створювати ось ці гілки, ось ці е, дерева, ось ці листя. Їх потрібно створювати було так, щоб воно і виглядало як листям, і мало свій характер. І ще головне, маю зазначити, воно ще мало би світло-тіньово працювати із небом. Тобто от ти малюєш одну гілку дерева, а в тебе така велика кількість задач. І ось робота із, як ви бачите, з кроною дерева. Тут потрібно також ту крону було зробити схожу на кору дерева, порепану, таку негладку. Ну, там, здається, вона була порепана була і не гладка. Не знаю, що то за дерево, але над цим треба було працювати. Ось. Ось це було дуже складне місце, дуже складне місце. Як його було розташувати? Як знайти так, щоби складалася та форма, практично туманна форма, але об'ємна форма того дощу, того ще залишків того дощу, тому що так, це були залишки дощу. Це було проблематично, дуже проблематично. Кожне, про що я кажу, слово проблематично, воно виходить. Як це так? Ну, цікаво. Так само, як промальовка пагорба. Промальовка тих частин травинок, такого всього, воно не може бути рівне, там є і світле, і темне, і дуже темне. От, ну, це має бути, це насправді має бути, і воно має бути в тому хаотичному такому рівні. Ти маєш пам'ятати, що в цьому тому стовбурі дерева має знаходитись сама світла частина, сама темна частина, рефлекси, самі світлі частини, самі кольорові частини. І ти не маєш забувати про це, що ось воно, не маєш забувати, де сама темна частина в картині, там потрібно було дивитися, що ці е, самі хмари в їх є темні, світлі, середні частини, вони мають бути оригінальними, вони мають бути пухкенькими, вони мають бути незвичайними. І тут була велика проблема. Я працюю, я працюю над цим всім. І скільки я перемальовувала те небо, дуже і дуже багато. І тут, здається, додати, воно вирішить проблему, а воно не вирішувало. Тут, здається, щось додати потрібно, щоб воно вирішило проблему, а воно не вирішує. І так щоразу, щоразу над цим Працюєш і працюєш. Цікаво, що в оригіналі до цієї картини, де зараз я малюю квіточки, там мали є корови, вони там пасуться, лежать, і вони як працюють контрастом на даній частині картини до стовбура, до пагорбів. Коров я малювати не схотіла, тож я малюю квіточки. Для масштабу моєї картини вони цілком будуть працювати. І з квіточками також це було дуже непросто. Чому? Тому що їх потрібно розмістити було хаотично, щоб не було парканного ритму. А зараз ви бачите останні переробки неба. От дивишся, я дивлюся на картину, вона стоїть перед моїми очима в той час, коли я над нею не працюю, і я оцінюю її. Що там не так, що там з нею потрібно працювати, щоб досягнути успіху, що ще зробити. І ось думка, в мене проблеми з небом. І я його переробляю, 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 переробляю. Маю зазначити, що навіть скільки я не намагалася, ось це лесіровка сонця, що виходить із-за хмар, мені так і не вдалася. Я не знаю, це треба в список додати того, що не вдалося, над тим, над чим треба і треба працювати. Ну ось, такий результат. Вже працювавши над цим, я розумію, що більше я цій картині нічого не можу дати. І я її завершую. Ви дивитеся, я її поклала на сніг. Ось такий її результат. Дещо вдалося, дещо не вдалося, над дечим потрібно працювати і однозначно над небом потрібно працювати іще. Це така більше технічна, емоційна історія, яку завжди митець хоче розповісти, коли він бачить свої картини, як він переживав, що він робив, як він вчився. І ось такий результат. Тож дякую, що були зі мною, і бажаю всім всього найкращого.